Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття! Для того, щоб єднатися з Господом Богом, найголовнішим засобом і першим засобом, який ми можемо робити, це молитва. І Великий піст є також для того, щоб ми з вами впорядковували свою молитву і молилися так, як Господь Ісус нас навчав, і який приклад Він дав. Бо багато людей моляться дуже формально. І дивіться, що хочуть. Вони хочуть, щоб молитва, яку вивчили на пам'ять або читають у молитовнику, стала для них щирою. І тому намагаються якимось чином узгодити свої почуття із написаним. А дуже часто не можна, це неможливо узгодити свої почуття з написаним, тому що почуття будуть зовсім інакші. І друге, що не зовсім виправдано у молитві, це Бога просити, щоб Він дав нам саме те, чого ми хочемо. Тому що Бог дуже легко дає те, що ми хочемо, але, як каже апостол, про що молитися як слід ми не знаємо. І тому Дух Божий заступається за нас з того невимовним. Коли ми говоримо про молитву, особливо тепер напередодні Великого посту, під час якого ми покликані вчитися, звикати, заглибитися у наші стосунки з Богом і, між іншим, поглибити свою молитву. І ось, коли ми роздумуємо про молитву, то мусимо собі ствердити і запам'ятати, що молитва насамперед стосується Божої волі. Каже Ісус Христос на одному місці: не кожний, хто до мене говорить «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Лише той, який чинить волю Божу, волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: «Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили?» А я їм скажу у вічі: відійдіть від мене геть, ви, що творите беззаконня, я вас ніколи не знав ніколи. Отож питання Божої волі, воно тісно пов'язане із молитвою.
І молитва полягає не в тому, що ми Богові маємо якусь новизну сказати, або Бога переконати, щоб Він волю змінив свою. А навпаки, молитва, вона є для того, щоб ми пізнали Божу волю, і тому ми в Бога запитуємо, яка Його воля. І коли в людини період такий, що нічого її не турбує, то ми можемо читати різні псальми, молитви, ми можемо молитися спокійно. Але якщо починає нас щось турбувати, ось, наприклад, тепер війна триває, і багато людей йдуть, і вони такі сердиті, так ненависть плекають до москалів, а ця ненависть лише нас самих з'їдає. І тепер так важливо в цей час, коли нам важко, відкрити своє серце для Господа Бога і молитися, щоб дізнатися, яка Божа воля якраз тепер, коли нам важко. Ось дивіться, <clears throat> так молився Ісус Христос у Оливному городі. І коли ми спостерігаємо за Ним, то побачимо, що йому дуже важко, і він не хоче помирати, але смерть ось уже чигає, ось уже жертва має, він, він вже не буде жити на цій землі, як людина. І він молиться дуже важко. Але він каже: Отче, не як я хочу, але як ти. Але яка Божа воля? І він її до неї звикає під час молитви. І то цікаво, що не, не є спокійно його молитва. То багато людей думають, що і різні думки приходять, і різні думки під час молитви приходять, щось інше, і все те, що турбує, те й приходить під час молитви. І тому не, не так просто Ісусові, Ісусові не так просто молитися, і Він іде до учнів своїх. Можливо, вони скажуть якесь слово, але учні сплять. І Він повертається до них знову і знову, але вони сплять. І ось, дорогі сестри і браття, якраз під час молитви Ісус Христос отримує оцю внутрішню силу, щоби виконати Божу волю. І вже втретє, коли повертається до учнів, то там зустрічає нападників, сторожу храму, військових, і він вже сміливо йде їм назустріч. А де цю сміливість він взяв? А він взяв у молитві, коли до Бога Отця промовляв і намагався пізнати волю Бога Отця.
І тому, коли ми говоримо про молитву, можемо поміж іншими цілями молитви виокремити оці три, які дуже важливі для волі Божої. Насамперед волю Божу пізнати. Ми молимося не, щоб Бога переконати, щоб Він змінив свої рішення і щоб змінив свою волю. А ми молимося, щоб ми у молитві пізнали Божу волю. Друге, волю Божу прийняти, не змиритися. Бо то дуже часто люди змиряться, то коли помре хтось, знаєте, в родині, приходять і кажуть родичам, ми вам співчуваємо, але що поробиш, така Божа воля. Тим самим визнають, що вони протестують проти Божої волі і кажуть, якби я був Богом, я би інакше, звичайно, вирішив. Ну, але проти Бога не попреш, мусиш вже змиритися. І люди дуже часто Божу волю сприймають як якесь приниження. А насправді Божа воля, навіть якщо вона стосується життя чи смерті, вона найкраще, що для нас може бути. І тому не змиритися, а свідомо прийняти, погодитися, стати на бік Божий у виконанні Божої волі. Ось для чого молитва. І третє, Божу волю виконати, отримати внутрішню силу, щоб ми обмеженою і немічною своєю природою, скільки це можливо, виконали Божу волю. Отож, дорогі сестри і браття, коли ми молимося, завжди пам'ятаємо, що молитва, вона пов'язана із волею Божою. А це означає Божу волю пізнати, Божу волю прийняти і отримати силу, щоб Божу волю виконати. Слава Ісусу Христу!